Я вітаю вас на восьмому уроці. Це останній урок першого модуля про штучний інтелект. І сьогодні ми говоримо про те, що штучний інтелект має багато можливостей. І він може не тільки генерувати для вас текст, а він також може генерувати для вас картинки, відео, презентації. І це все насправді дуже потужна можливість, яку штучний інтелект почав пропонувати нам тільки буквально минулого року. Тому, звичайно, цей урок не буде розповідати про те, як генерувати картинки, як генерувати відео, але ми подивимось на можливості, і ви вже можете знайти більш детальні і глибокі відео по тому, як саме працювати з медіафайлами, тому що це, скоріше за все, окрема наука штучного інтелекту. Тож переглядайте відео, дивіться, які можливості у вас є, використовуйте штучний інтелект для того, щоб ваш бізнес був більш ефективний. І сподіваюся, цей урок буде корисним, і ми побачимо вже через декілька днів в першому уроці другого модуля про штучний інтелект, де я буду розповідати вам про те, як побудувати свою AI-команду, яка буде допомагати вам закривати багато задач, за які, скоріше за все, ви зараз платите людям, а це може робити штучний інтелект. Побачимося в наступному уроці.
І сьогодні я хочу поговорити про так називаємо багатомодальну можливість штучного інтелекту. Про що це і про що ми будемо говорити сьогодні? Насправді, ми вже говорили з вами трошки про те, що штучний інтелект – це не тільки текст в текст. Тобто це не завжди тільки, що ви створюєте або пишете текст, віддаєте йому запит, і він створює вам текст. Це також може бути екосистема інструментів, де ви можете робити text to text, text to speech, speech to text, text to speech, text to image, наприклад, image to text. І ви можете комбінувати ці можливості для свого бізнесу. Тому сьогодні ми якраз це і подивимось. Я покажу вам, як ви можете взагалі говорити з чатом GPT, як ви можете брейнштормити з ним в режимі онлайн, як ви можете надиктовувати щось йому, а потім це використовувати в своєму бізнесі. І також просто розкажу вам про різні інструменти, які допомагають вам перетворювати спіч в текст, текст в картинку, наприклад. Ну, давайте подивимось на перше. Це text to text. Звичайно, це те, що ми найчастіше за все використовуємо. Це text to text. Тому що ми з вами переписуємося зі штучним інтелектом майже кожен день. Це означає, що ми кожного дня використовуємо text to text можливість. Але ми давайте побачимо, як можна використовувати можливість speech to text. Дивіться, за допомогою отакого от мікрофончика в чаті GPT, в кожному чаті у вас є можливість тут надиктувати йому якусь задачу. І насправді, чесно, оця диктовка в чаті GPT працює найкраще, ніж будь-яких інших AI або навіть просто в вашому телефоні. Тому я дуже рекомендую використовувати саме це, якщо у вас краще працює саме надиктовування, і це взагалі набагато швидше, тому ви можете надиктовувати. І от що ми можемо тут зробити. Наприклад, Привіт! Ти SMM-спеціаліст, мене звати Ліля, я власниця AI-агенції. Мені потрібно, щоб ти розписав для мене контент-план на 7 днів для соціальної мережі LinkedIn, Threads і Telegram. Напиши мені, будь ласка, просто список із тих тем, які ти рекомендуєш для того, щоб я привернула уваги моїх цільових груп. Мої цільові групи – це власники малого бізнесу, а також експерти, які витрачають багато часу на рутинні задачі. Окей, погнали. Якщо в тебе є якісь запитання або уточнення, будь ласка, задай. Супер. Ми надиктували йому, що ми хочемо від нього отримувати, хто він. Да, тобто ми з вами використали той структуру промпту, про яку ми з вами говорили. Ти спеціаліст, хто ви, ви задали контекст, також ви сказали задачу, описали якісь додаткові запитання. Окей, і відправляємо. Він це дуже класно считав. І перш ніж складати план, він запитує вам якісь запитання. Каже, хочеш одразу тему? Кажу, хочу, окей, супер, відправляємо. Це один із прикладів, як робити speech to text. Які ще є можливості? Також в чаті у вас є можливість почати говорити, тобто use voice mode.
Hi, glad to meet you.
Hi there.
Hello, it's lovely to meet you. If there's anything you need,
Hey, what's up? Feel free to ask.
Окей, давайте подивимося, що буде. Привіт, мене звати Ліля. Я хочу з тобою поговорити про стратегію просування мого бізнесу.
Привіт, Ліля. Залюбки допоможу тобі з просуванням. Давай розберемося з твоєю стратегією крок за кроком. Можемо почати з контент-плану, а потім розширимо ідеї для інших каналів. Якщо будуть ще якісь деталі, просто кажи.
Окей, супер. Так, мені здається, що я не використовую можливості LinkedIn на повну програму. Давай подумаємо і побрейнштормимо, як я можу використовувати LinkedIn для того, щоб просувати свій продукт.
Чудово. LinkedIn – це класна платформа для побудови професійних зв'язків і просування бізнесу. Можемо розглянути кілька стратегій. Перша – експертний контент, публікувати корисні статті, кейси, дослідження, що демонструють експертизу твоєї агенції.
Ось. Ну, і це взагалі не всі можливості, звичайно, ви можете далі і далі з ним спілкуватись. І насправді це настільки неймовірно, що ви можете ось так в режимі реального часу генерувати ідеї. Також я ще б хотіла з вами розглянути окремо інструменти, про які ми будемо ще говорити, але сьогодні я просто вам їх покажу. Дивіться, є такі класні інструменти, які допомагають записувати Ваші дзвінки з вашими клієнтами, потенційними замовниками. Один із них — це Otter AI. Є ще така тула, яка називається TLDV. Вона також запитує мітинги. Також є Zoom, який розшифровує ваші мітинги, і також у них є вже AI-агенти, які будуть допомагати вам розшифровувати мітинги, створювати to-do-листи, розповідати, які були пріоритети, про що домовились, так? Тобто, що вам потрібно зробити після зустрічі, вам і вашому клієнту, наприклад. Дуже класний інструмент. Тому це також той інструмент, який використовує модель, яка speech витягує в текст. Якщо ми говоримо про інструмент text to speech, тобто це навпаки, є дуже багато класних інструментів. Один із них — це, наприклад, інструмент Eleven Labs, який допомагає вам створювати ваш голос за допомогою штучного інтелекта. Це може бути вам потрібно, якщо ви будете вести і створювати своїх власних аватарів для соціальних мереж, і ви захочете, наприклад, генерувати голос через такі інструменти, як, наприклад, Eleven Labs. Це один із найпопулярніших, він робить цю роботу найкраще, тому ви можете використовувати цей інструмент для того, щоб ви генерували голос, а потім, наприклад, додавали цей голос до свого аватара і створювали план або створювали контент для своїх соціальних, ви створювали контент для своїх соціальних мереж. Що далі? Також, звичайно, один із тих популярних інструментів, якими ви точно будете використовувати, це інструмент Text to Image, тобто це створення картинок. В ChatGPT це є, тому що модель ChatGPT, вона multi-model, тому вона може створювати і картинки, і текст, і спіч, як ви бачили. Да? Тому ви можете вибрати тут Create Image і тут описати картинку, яку ви хочете створити для свого бізнесу. Насправді, якщо ви поняття не маєте, що тут писати, а я частіше за все не знаю, що писати, як описувати картинку, то частіше за все ви просто можете запитати у самого чата GPT, коли він вам створив, наприклад, контент-план, сказати: "Окей, опиши мені приблизно, який візуал ти бачиш для цього посту або для цього Reels", наприклад. Тому ви можете навіть тут попросити допомоги у штучного інтелекта при створенні візуального ефекту. Також є ще окремо штучний інтелект, такий як Midjourney, і DALL-E, про який ми вже казали, в якому ви можете створювати, звичайно, свої картинки для ваших задач. Midjourney допомагає вам створювати неймовірно класні картинки. І також далі він, до речі, є як плагін для чату GPT. Тобто ви можете із бібліотеки в чаті GPT, вибачте, не з бібліотеки, а із доступних створених кастомних чат GPT вибрати той, який використовує цю модель. А, от тут навіть є така вкладочка.
І цей конкретний чат GPT вже заточений, як ми вже з вами говорили, да, що є AI, які заточені під якісь задачі. Оце, наприклад, чат GPT, який створює, наприклад, Thumbnail Pro. Створює thumbnail для YouTube. Тут ви можете їх знайти, і тут ви можете за допомогою цього створити через AI картинки для вашого YouTube. Клас. Отже, яке ваше домашнє завдання? Це створити, спробувати ці всі інструменти і спробувати поговорити зі штучним інтелектом, задиктувати йому щось, поговорити з ним в voice mode. Також, можливо, записати якісь зустрічі з вашими клієнтами, проаналізувати їх через чат GPT, експериментуйте, дивіться і знайте, що можливостей безліч, і ви можете запитувати про те, що вам потрібно, у чата GPT. Це один із найбільших секретів, який я вам розказала в цьому курсі. Тому знайте, що тепер ви ніколи не заплутаєтесь, ніколи не загубитесь, тому що ви завжди можете запитати у чата GPT, що робити, як мені вирішити цю задачу. Тому до наступного уроку і пробуйте різні варіанти, експериментуйте і знаходьте той, який найкраще працює для вас.